Бандуряники – проста, але дуже смачна страва з історією. Ця страва родом з Лемківщини. Лемківщина – це територія Карпат, частина України, частина Польщі та частина Словаччини. Ну, іншими словами, це деруни, запечені під грибним сметанним соусом в такому баняку. Зараз робимо класичну основу для дерунів. Сюди входить картопля, борошно, яйце, цибуля, сіль, перець. А ми поки не будемо гаяти часу, підпалюємо багаття і вриваємося в процес. Огонь палає, олійку ніжинську наливаємо. Не жаліючи. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну, отака маса у нас на деруни. Будемо формувати, ну, стандарт. Ложка столова. Опа. І розрівнюємо. І пішов процес, пішла масовка. Опа. І який приємний звук. І ще один містимо, Світлану, сюди.
Ні.
О, які деруни. Гарненькі. Запахи стоять на всю вулицю. Ну як вам деруни? Я б їх уже зараз з'їв. Такі пахучі, запашні, соковиті. Скоринка яка. Ну, будемо готувати бандуряники далі. Так, перша партія готова. Ух, отак виглядає. Красота. Знімаємо. В общем, друзі, ви все зрозуміли. Процес цей робимо до кінця, поки не залишиться нашого фаршу. Смажимо деруни. А вони тут швидко. Так, і остання партія. Отака у нас гора смаколиків. О. Тепер залишки з дерунів заберемо і будемо смажити грибочки.
Ви бачите цю красу? На Чернігівщині вже пішли грибочки. Мені принесли ці грибочки батьки. Зараз я вставлю там пару відосів з цими грибочками. Друзі, батьки були в лісі і назбирали грибів. Отак, на Чернігівщині вже сезон відкрито. Ну, він то давно відкритий, вже були сморчки. Але такі у нас бабки і один красноголовець. Гляньте, як виглядає. А це бабки. Ну, я не знаю, як у вас називають, у нас на них кажуть бабки. А чи ходили ви в ліс і збирали гриби? Як давно і що ви з них готуєте? Напишіть, будь ласка. А я все їми любуюсь. Один красноголовець, правда. Там ще були сироїжки, але я їх не брав. Взяв виключно бабки. Попередньо два рази відварені грибочки кидаємо на пательню. Аби ви знали, який аромат. Прям лісом пахне. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Що ж ви робите, грибочки? Ну, треба ж цибульки рубануть до наших грибочків. Взагалі бандуряники на лемківському діалекті. Бандура – це картопля. Отакий має переклад. Лемки взагалі це такий унікальний етнос. У них там свої традиції, своя культура, свої пісні. Такий приклад є Христина Соловій. Вона популяризовує лемківські пісні. Ви тільки погляньте на ці грибочки. Ось зараз буду переворачувати їх. Ось, які підсмажені. Ще що хотів вам сказати. Я люблю, наприклад, грибочки отак крупно різати. Не знаю, як ви. Мені подобається, щоб воно там на вилочку попадалося. Великі шматочки. Ну, деякі, я знаю, дрібненько-дрібненько ріжуть. А я ні, я прямо так, щоб цілий грибочок брати. Який аромат стоїть від лісових грибів. Серед спецій виключно чорний перець, більше сюди нічого не потрібно. Якщо будете робити, правда, з шампіньйонами, можете додати паприки. Ой-ой-ой-ой, як запах перчик. Ось перчик контактує з олійкою і сразу смак дає. Треба перемішати грибочечки. Яка краса. Я обожнюю лісові гриби. Чернігівщина дала нам такий подарунок сьогодні. Отакий вигляд мають уже грибочки засмажені, які гарненькі. Додаємо до них цибульку. Цибулька у нас молода, вже старої немає. Вже користуємось молодою. Класика. Я б оце вже їв, отак би брав би і їв ложкою. Така смакота. І додаємо до наших запасних грибочків пару гарних ложок таких з верхом сметанки.
Вогонь на мінімум, трошки кипяченої водички. Отак. Хай воно трохи протушкується. Наша підливка. О, вже булькатить. Буквально 5 хвилинок. І будемо знімати. Грибочки в сметані готові. Зараз додамо трохи дров. От такий глечик мені дістався в спадщину. Ось як він виглядає всередині. Видно, да? Бабуся ще в ньому в печі готувала. Тепер беремо грибочки на дно і формуємо глечик. Трошки грибочків. А тепер за ними йдуть дерунчики. Опа. Викладаємо. І далі грибочки. І так його шаруємо все слоями. Гарненько перемащуємо. І знову деруни. Клац. Чик. Чик. Знову грибочків лісових. І так доверху. Отак виглядає лемківський колорит. Така краса. І це все ми притрусимо сиром. Так, жар розгрібемо по бокам, щоб глечик у нас не лопнув. Горщик потрібно обгорнути фольгою. Отак, в два слоя. Хвилин на 30, у нас же ж печі немає, то відправляємо так на мангал. Ставимо, ми розгребли, поставили, а потім пройде там пару хвилин, можливо, 5, 7, 10, ми жар підгребемо. О. Пройшло вже десь хвилин, напевно, 40, воно вже і остило. Що ж тут всередині? Отака краса. Так, друзі, у нас дегустація, але поки покажу. У нас горить вогонь, рибка. Другий відос уже сил немає записувати, але запишу коротеньке відео, ну таке шортса, і закину в Telegram-канал. Кому потрібно, заходьте дивитися. Тепер по страві. Так виглядають наші бандуряники. Спробуємо, що ж воно таке.
З сирком, зеленушкою потрусили. Як гарненько виглядає. Грибочок. Лісові гриби. Оце смакота. Ну, лісові гриби — це бомба. Отака вийшла в нас чудова смачна страва. Проста, може приготувати будь-хто. Така, знаєте, можна і гостей зустрічати, і самим поїсти. З вами була Світланка, Валерій, канал Кулінарна Симфонія. Ставте лайки, тарабаньте на барабанах оті всі колокола. До зустрічі, друзі!